Які причини глаукоми? Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу це генетична схильність, адже глаукома інколи буває і в зовсім молодому віці, навіть дитячому. Друга причина – це є вікові зміни. Частіше глаукома починається після 45 років. Внутрішньоочний тиск, який ми часто провокуємо тим, що сидимо в наших гаджетах в повній темноті. Це стосується не лише телефона, але й телевізора, коли ви сидите з виключеним світлом. Наступне – тривале вживання кортикостероїдів. Навіть якщо у вас, скажімо, астма і ви вживаєте інгалятори, це також збільшує ризик підвищення внутрішньоочного тиску. Наступна важлива причина – це травми очей. І це єдина причина, при якій може бути глаукома на одному оці, а на другому все ідеально. Висока ступінь короткозорості. В такому випадку ці люди мають більше ризик розвитку глаукоми на 60% порівняно зі здоровими людьми. А також ряд таких захворювань, які пов'язані з ураженням судин, а саме гіпертонія, цукровий діабет та мігрень. В будь-якому випадку, якщо у вас вже діагностували підвищений внутрішньоочний тиск і поставили діагноз глаукома, або якщо ви хочете зробити якусь природню профілактику, щоб не допустити до цього складного захворювання, приходьте на сеанси гірудотерапії. Адже лікування п'явками робить гарний вплив на наші судини, знижує очний тиск, якщо він підвищений, а також приводить до того, що не відбувається атрофії зорового нерва, яка є найскладнішим ускладненням глаукоми. Ефективність п'явок до 6 місяців, потім приходиться повторяти. Але ви можете зберегти ваш зір. І це все прекрасно поєднується з очними краплями та іншими ліками, які ви приймаєте по призначенню свого окуліста.